Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Як запитати та отримати дозвіл на англійській мові». І так, перше питання «Could you?» Міг або могла би ти? Наприклад, Could you lend me your pen, please? Могла би ти позичити мені свою ручку, будь ласка? Або Could I use your computer? Могла би я скористатись твоїм комп'ютером? За допомогою слова could ми передаємо ввічливе звертання. Далі. Is it alright if I? Нічого або добре, якщо я. Наприклад, Is it alright if I close the window? Нічого, якщо я зачиню вікно. Синонімом до питання Is it alright if I є питання Is it okay if I? І так само перекладається нічого або добре, якщо я. Наприклад, Is it okay if I call you? Добре, якщо я зателефоную тобі. Наступне питання Do you mind if I? Ти не проти, ти не заперечуєш, якщо я. Наприклад, Do you mind if I make a coffee? Ти не проти, якщо я приготую каву? Або Do you mind if I wait for you here? Ти не проти, якщо я зачекаю тебе тут? А зараз розглянемо можливі відповіді на дані питання. Sure, звичайно. Yes, sure. Так, звичайно. Yes, that's fine. Так, це добре. Go ahead. Добре. Зверніть, будь ласка, увагу на вираз go ahead. Якщо ми відповідаємо на питання виразом go ahead, то це означає, що ми даємо позитивну відповідь, тобто ми кажемо «добре». І відповіді «ні». No, sorry. Ні, вибач. No, sorry, but. Ні, вибач, але. А зараз розглянемо трохи більше прикладів. Could you lend me your book, please? Yes, sure. Могла би ти позичити мені свою книгу, будь ласка? Так, звичайно. Далі. Is it okay if I watch this film with you? Yes, that's fine. Нічого, якщо я подивлюсь цей фільм з тобою? Так, все добре. І наступний приклад. Do you mind if I use your dictionary? No, go ahead. Ти не проти, якщо я скористаюсь твоїм словником? Ні, не проти. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему, як запитати та отримати дозвіл на англійській мові. Дякую усім за увагу і до наступних уроків.